Пригальмував затінок фінансових пірамід, що були побудовані генієм економічного мислення і удобрені платоспроможністю одурених бевзів, котрі прагнули зліпити з мухи слона. Колись мені сказали: жадність породжує бідність. А я не зміг не погодитись, тому мимоволі стаю свідком того, як склеєний папірцями світ розсипається аналогічно вавилонській вежі, але не без користі для когось, бо хтось відкрито чи інкогніто буде потішатися зламкості кришталю місячну ніч, а на залитому червоним вином килимі цвістиме пліснява обурених підсудних, що так і не діждали вироку для себе й вселенських катаклізмів. Якось мені сказали: кожна дія, як правило, породжує протидію. І я не зміг не зрозуміти, бо у вікно вривався грозовий вітер, спазми стривожених голосів та клекіт дощу, а я губив спогади, розхитував свій світогляд і просто грав у дартс. Мішенню було пустослів'я, що формувало оборонні споруди по периметру випадкової необережності. Суть її полягала у тому, щоб не потонути у вічних боргах, рихлості обов'язку, нетактовності відповіді, а ми ж тонули, ні, росли, як прості смертні. І повз нас проходили іскри кулеметних черг, венеціанські карнавали та чумацькі вози. А ми у відповідь випікали пасочки з піску і годували ними невидимих волів, бо їм, на відміну від нас, ще довго йти. Хтось мені кинув: людина людині вовк. А я не зміг не почути, бо навколо вибухали пластини тринітротолуолу, дзвеніли бджоли з вулика Люфтваффе і сіявся міжзоряний пил під канонаду п'яного співу споплюженої честі. А ми вигрібали століттями нечищену помийну яму совісті і слухали бурчання стравоходу каналізаційних систем. На нас падали військові трофеї і свідоме бажання стати на поріг смерті, аніж бути зґвалтованим.